Доброго дня, дорогоцінні. Боже вам благословінь. Знаєте, гуляю от по такому прекрасному, майже сосну, сосновій посадці. Згадую те, як дійсно в нашому рідному місті, в Одесі, за останні два дні були прильоти, було дуже багато, на жаль, загиблих людей, які постраждали від цього, які постраждали від цих, від цієї агресії. І розумію те, що Господь, Він завжди дає нам життя. Господь, Він завжди дає нам прекрасне життя, дає нам е, можливість служити Йому, дає нам можливість дійсно змінювати своє життя. Але людина, коли вона приходить до сатани, вона починає дуже сильно любити це. Любити гріх, любити якесь е, своє життя і більше фокусуватися на цьому. Але що таке дійсно любов? Любов – це те, що дає нам Господь. Господь дає нам можливість молитися за своїх рідних та близьких та допомагати їм. Господь дає нам можливість дійсно молитися за тих людей, які постраждали. Я хотів би помолитися разом з вами за Одесу, за наше рідне місце, за те, щоб воно було захищене. Отець Небесний, благослови кожного, хто там постраждав, Отець Небесний, благослови тих, хто вижив, щоб вони мали життя та життя вічне. Та дійсно ми молимося за те, щоб кожна людина, яка постраждала в цій війні, яка загинула в цій війні, вона була в небесному Єрусалимі, вона була в кращому місці, вона була в найкращому місці, яке ти дав, де нам дав Господь, це рай. І ми знаємо, що кожен, хто віддасть душу свою за рідних та близьких своїх, за друзів своїх, той дійсно проявить найбільшу любов і на основі цього буде помилуваний. Збережи, Господи, наше місто рідне, збережи Одесу, збережи кожну людину, яка постраждала в цій війні, щоб ця кровопролитна війна, вона скінчилася, та люди мали мізки для того, щоб не починати її знов. Амінь. Якщо вам, у вас немає церкви, яка за вас молиться, якщо у вас немає дійсно родини Божої, яка є частиною вашого дому, я дуже буду радий поспілкуватися з кожним із вас та дійсно допомогти кожному із вас приєднатися до живої церкви. Ми, місія Слово Боже, допомагаємо людям в цей нелегкий час. Пишіть мені в особисті або коментарі, я кожному відповім. Будьте мудрі, любіть Бога та любіть своїх друзів. З миром Божим!